Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні ми з вами поговоримо про наступну онлайн-платформу для проходження онлайн-курсів Освіторія. Велика кількість курсів, наприклад, Всеукраїнська школа онлайн. Тут ви дізнаєтесь, як працювати з новим функціоналом платформи, що допомагає вчителям у змішаному та дистанційному навчанні. Наступний курс, де вчителю проапгрейдити себе, перелік найактуальніших можливостей. Які можливості пропонують громадські організації цього року педагогам для професійної прокачки? Як обрати саме ту, яка підійде саме вам? 5 головних запитань про Всеукраїнську школу онлайн. У цьому курсі ви дізнаєтесь найважливіше про Всеукраїнську школу онлайн. Доступний фінальний модуль онлайн-курсу про дистанційне та змішане навчання. Це четвертий фінальний модуль, його дуже всі чекали. Від іноземних мов до IT 10 корисних сайтів, які допоможуть вам прокачати свої знання. Як створити відео для онлайн-курсу, поради від студії Едера. До речі, про Едеру в мене буде окреме відео, обов'язково його перегляньте. Наступне, про що хочеться сказати, це про те, що є дуже цікава сторіночка, де ви можете знайти велику кількість цікавих курсів. Наприклад, путівник реформою НУШ. Усе, що потрібно знати вчителю. Дуже рекомендую почитати останні новини. Новини на Освіторії часто оновлюються, і ви можете черпати цікаву інформацію, актуальну і, головне, та, яка саме актуальна саме зараз. Наприклад, як педагоги очолюють благодійний рух на місцях, як допомогти тваринкам із затоплених територій, конструктор уроку доброти. Тобто те, що відбулося на Каховській ГЕС, трагедія, яку вивчатимуть у школах. Якою буде освіта завтра? Глобальні виклики та ідеї для втілення в Україні. Отже, на Освіторії ви знайдете багато цікавих курсів. Які особисто я рекомендую, це НУШ «Базова середня освіта». Надзвичайно актуальне, безкоштовне навчання для вчителів середньої ланки нової української школи. Цей курс охоплює всі важливі аспекти впровадження реформи, що співпадає з 5 модулями. Ось ми можемо проглянути інформацію про даний онлайн-курс. Як отримати сертифікат за проходження курсу?
Про курс НУШ «Базова середня освіта». Для кого створили цей курс? Для вчителів 5-6 класів, які працюють у класах НУШ, а також для усіх вчителів, що прагнуть дізнатися більше про реформу освіти і нові підходи та інструменти в роботі з учнівством. Коли ви натиснете на зелене, ви зразу почнете курс. А можна ще довідатися більше. Курс цей складається з відео, з конспекту та тестування. І ви завжди зможете повернутися до цих матеріалів. Курс складається з 25 обов'язкових уроків, 11 уроків про освітні галузі та вибір учителя та 10 роз'яснювальних завдань. Експертами курсу НУШ «Базова середня освіта» є дуже цікаві особистості, творчі, креативні, харизматичні, яких цікаво слухати, і деякі їхні лекції хочеться переглядати ще і ще. Програма курсу НУШ «Базова середня освіта» складається: новий зміст освіти, діти НУШ, хто вони, сучасні підходи в роботі з учнівцем, оцінювання та моделі галузі. Всі ці тести є вже відкриті, і всі уроки відкриті, і ви їх можете переглядати. Необхідно дотримуватися послідовності, тому що наступний тест або наступний урок вам не відкриється, поки ви не пройдете попередній. Цікаво є те, що кількість спроб проходження тестів є необмежений. Тобто, доки ви не дійдете до правильної 100% відповіді, ви не перейдете далі. Там, по-моєму, 70% правильних і вас пропускає далі. Ось ви бачите, є сторінка дуже зручна для пошуку, де ви зупинилися, і останній – це фінальний тест курсу. І так, на що хочу звернути увагу ще на таке запрошення від Освіторії. Долучайся до підготовки тренерів НУШ і додаткові 30 годин підвищення кваліфікації та до заробітку. Ось такий курс я вам рекомендую. Бажаю вам вдосконалюватись, розвиватися, кожного дня дізнаватись щось нове. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, поширюйте це відео у своїх соціальних групах, діліться із колегами. Нехай український YouTube стає все більшим. Гарного вам дня!